Коли я минулого разу готувала котлетки і показувала, як я зазвичай це роблю, я отримала багато коментарів стосовно того, що дуже смачно, коли в котлети додають крохмаль. І, ну, крохмаль то ладно, мене здивувала сода. І я обіцяла навіть, що я спробую наступного разу. І тут уявіть, значить, вчора раптово натрапляю ще на один рецепт котлет. Бачу їх спочатку вже в готовому вигляді. Ну і такі вони красивучі, ну і такі вони, блін, пишні, класні, соковиті, не стягнуте те м'ясо, що мені аж захотілося повторити цей рецепт. Пішла слухати, значить, рецепт. І що ви думаєте? Принцип, значить, автор заявляє, що весь сенс в соді. Тому фарш я дістала з морозилки відразу. Сумнівів в мене не залишилося. Деякі зміни, звісно, будуть. Не все буде по рецепту вчорашнього автора. Про це все розповім далі детально. Перше, з чого я розпочинаю, так як фарш у мене вже покручений, і заради цибулі м'ясорубку засирати немає бажання великого. На тертушці я не люблю цибулю терти. І взагалі в котлетах смачніше, коли цибуля підсмажена. Тому на кілограм фарша дві великі цибулини, я їх нарізаю і буду зараз підсмажувати. Наступний етап. 7 ось таких шматочків батону, не сухарів, не черствого, а саме 7, як заявляє автор рецепту. Потрібно залити приблизно 150 мл гарячого киплячого молока.
І відразу зробити ось таку маніпуляцію. Тобто почавити, щоб кожен шматочок отримав свою долю молока. Значить, кажу відразу, за технологією автора, де я вчора побачила цей рецепт, що нам знадобиться. На 1 кг фаршу 2 цибулини, як я вже сказала, часник сушений. Ну, я думаю, можна замінити і на свіжий, якщо в когось нема. 2 яйця курячих, 7 шматочків батону, залитих 150 мл киплячого гарячого молока, 150 грамів або сметани, або, це я вже сама від себе вам кажу, можна замінити майонезом, або він радить, сметану можна замінити вершками. Далі 100 грамів ось отакого вершкового масла, просто м'якого, 4 столові ложки манки, 2 столові ложки сухарів, 1 чайна ложка соди, сіль, перець за смаком. Що відразу від себе хочу сказати. Коли я минулого разу смажила котлетки, мені за крахмаль писали. І я, коли почула про манку, я вирішила, що я не хочу кидати манку, а спробую все ж таки з крахмалем. Як виявилось, на жаль, у мене всього крохмалю там 2 ложки і зовсім трішечки. Тому я взяла оці 2 ложки і зовсім трішечки крохмалю і 2,5 ложки манки. Це стосовно манки. Масло наперед я ось так порізала ножичком, і воно просто стоїть на столі, щоб стало м'яке, щоб легко було змішати з фаршем. Сметана або вершки я замінюю на майонез. Про соду, я ж кажу, вже чула, навіть обіцяла спробувати, тому спробую обов'язково. Ну і цибулю, як я вже вам сказала, я підсмажую, я не буду використовувати сиру цибулю.
Стосовно технологій, автор, той блогер в вчорашньому відео, вибачте, скидав усе в тазик до фаршу зверху, так гамузом, а потім намагався почавити те масло, воно в нього вискакувало поміж яєць, так само, як і хліб, і все інше. Я буду робити так, як я це бачу, як я завжди, наприклад, робила, да, котлети. Принцип то той самий, але я ніколи не додавала сухарі, манку, крохмаль, як люди додають. Я ніколи не додавала соду. І я ніколи, по-перше, не замочувала батон кип'ячим молоком. Я ніколи не додавала яшкушу соду. Мене в першу чергу цікавить випробувати саме ось цей смисл соди і крохмаля, манки, сухарів. Так, в першу чергу фарш. Відправляю сюди ось оцей хліб. Він повністю розм'як-розм'як. І сюди ж відправляю пом'якшене масло. І от тепер оце все потрібно вимісити, щоб добре розм'яти і хліб, і масло. Головною умовою, як для мене, це було поєднання саме фарша з хлібом. Масло вершкове, в нас воно козяче, тому воно не таке м'яке, як коров'яче. І, в принципі, воно ще залишилось де-інде шматочками, такими грудочками. Але це нічого страшного. Чому? Тому що, по-перше, він ще раз буде вимішуватися, цей фарш. По-друге, навіть якщо залишаться десь якісь шматочки, вони розтануть в процесі жарки. Я знаю, деякі господинки навіть всередину котлетки кладуть шматочок вершкового масла. Тепер додаю сюди інші інгредієнти, а саме 2 курячих яйця, сіль, перець. Тут уже орієнтуєтесь за смаком. Обов'язково часничок, дивлячись, який ви, я буду додавати сушений.
150 грамів сметани або майонеза. Я роблю це через ваги. Ось так. У мене вже вихолола цибулька, а ви можете додавати свіжу, як вам більше подобається. Так. Тепер відправляю сюди 4-5 столових ложок крохмалю. Ну, але я вже казала, в мене його лишень, ну, дві там і в натяжку, тому, а фаршу трошки більше, ніж кілограм. Тому я ще додаю 2,5 ложки манки. Далі. Секретний інгредієнт, який я обіцяла одній своїй підписниці спробувати. Чайна ложка соди. Сода, дівчата, сода. Нічого не брешу. На кілограм фаршу. Вперше таке готую, відверто кажу. І залишилось сюди додати 2 столові ложки панірувальних сухарів. Раз і два. І тепер все оце необхідно добре вимісити. І в такому вигляді необхідно залишити на 1 годину. А вже через годину приступимо. В мене пройшла вже годинка, навіть трішки більше. Зараз іще раз перемішую фарш. Сковородочка вже гріється. І будемо смажити. Фарш я перемішала. Сковородочка вже гріється. Фарш доволі таки добре ліпиться, не прилипає до долоньок. Котлетки роблю такі немаленькі. Знаєте, щоб взяв так котлетку одну-дві, з'їв і наївся.
Сковородочка, дівчатка і хлопчики. Не нарадуюся нею, не нарадію. Шикарно смажить все. Рівномірно. З усіх сторін, з усіх боків, з усіх країв. Тому й користуюся маленькою сковородою, бо в порівнянні з моїми великими їй ціни немає. Всередину відправлю ось таку кругленьку. Ну і, напевно, зроблю дві меншеньких. Можна взагалі ліпити і манесенькі котлетки. Ну, просто мені завжди ніколи. І зараз уже час бігти на дойку, тому пришвидшуюсь. Якщо хтось не хоче смажити на сковороді або не можна, то ось в такому вигляді можна наліпити, викласти на дечко і запікти в духовці. Накриваю кришечкою, щоб не розбризкувались. Вогонь роблю трішки більше від найменшого і підсмажую. Котлетки вже підсмажилися. Дивіться, як легесенько вони перевертаються. Ой, мені наче вони збільшилися в розмірі, знаєте, коли раніше готувала котлети, смажить починаєш, вони зменшуються, стягуються, а ці прямо виросли, збільшилися. І так само підсмажую з другої сторони. Це в нас вийде не до готовності. Ми їх зараз перекладемо в каструльку, як підсмажуться. І потім, коли всі досмажимо, будемо тушкувати ще. І знову хочу відмітити, як на сковороді оцих на Хансені підсмажується рівномірно все. Ми вже смажили на ній і печінку я показувала, і деруни. Сковороди бомбезні. Просто.
Вони є різних розмірів, є навіть блинна. Замовити таку сковороду можна на сайті інтернет-магазину Бігемот. Посилання на цей інтернет-магазин я залишу в закріпленому коментарі під відео. Ну, правда, хто шукає собі сковороду або думає, який подарунок зробити, це найкращий вибір, я вам чесно кажу. Виймаємо в каструльку. Боже, вони такі пухкі, за них страшно навіть братися. Таке враження, що вони зараз розсипляться у мене прямо на лопатці. Як пух. В мене досмажуються дві останні котлетки. Що можу сказати на цьому етапі? Ну, перше, якщо сковорода, то це Hascevher. Це ні жодного пригорівшого сліду, ні одної котлетки білої, взагалі нічого. Стосовно котлеток, поки ми їх не скуштували ще, тому що вони не готові. Але стосовно манки, бачу білі крупиночки від манки. На наступний раз хочу спробувати за цим же рецептом, але покласти чисто один крахмаль, без манки. Все, зняла останні котлетки. Тепер ось це витоплене вершкове масло, можна сказати, з котлет. Можна відправити сюди. Додаю сюди грам 100-150 водички і вмикаю нагрів. Вогонь. Все. Залишилось довести до кипіння і протушкувати на повільному вогні півгодинки. Мені здається, вони поки пропарювалися, зробилися ще більшими. Ви тільки погляньте, як ідеально рівно вона розрізалася. Нічого не розсипається, не розвалюється. Вона всередині пухка. Гляньте. Соковита, пухкенька. А пахне.
Знаєте, це дійсно класний рецепт для тих, хто полюбляє котлети, як були раніше в дитинстві. Не оті, де стягнутий шмат м'яса і все. Клас. Але, як я вже сказала, наступний раз спробую зробити з одним крахмалем. Тому готуйте. Рецепт дійсно робочий. Якщо полюбляєте такі котлетки, хлібні, я би сказала. Готуйте і смакуйте. Смачного всім!